Величезна черга з охочих скуштувати безкоштовну піцу вишикувалася у центрі Рівного. Місцевий майдан Незалежності – один із пунктів, де волонтери шотландського благодійного фонду пригощали усіх охочих італійським смаколиком. Зі слів ініціаторів, першочергово подібні акції спрямовують для підтримки вимушених переселенців, малозабезпечених та людей поважного віку. Однак цього разу піцу міг скуштувати будь-хто, достатньо було зайняти чергу.
Ще кілька місяців тому ми фокусувалися на ВПО, то зараз це всі підряд. Ми стараємось так зараз трошечки відійшли від тої концепції, щоб сортувати людей на ВПО і не ВПО. Ну, типу, ми всі українці, тому це допомога за кордону, яку ми хочемо, щоб всі люди відчували.
Більшість опитаних нами громадян не знали, що на Майдані роздаватимуть піцу. Люди розповіли, що проходили центром міста у своїх справах і вже побачивши чергу, вирішували долучитися. Заморожену піцу волонтери розігрівали у спеціальних печах і запаковували у коробки. Наперед заготували 1500 смаколиків. Всі охочі могли також безкоштовно взяти гарячий напій.
Бачу, що таке діло, щось дають. А потім мені пояснили, ну, крім піци, ще й чай дають гарячий у пункті незламності. Смачний, дуже смачний.
Ну, я просто прогулювалася по місту і вийшло так, що побачила, що люди стоять в черзі, і вирішила запитати, чому вони тут стоять. Таким чином і дізналася.
Те, що тут така достатньо велика черга, якось вона не впливає на ваше бажання?
Ну, дивлячись на те, що вона швидко проходить, тому я їх стою.
Взагалі піцу полюбляєте?
Ну, звичайно, а хто її не любить?
Шотландський благодійний фонд Siobhan's Trust допомагає українцям від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку готували їжу для наших біженців, які штурмували західні кордони, а згодом працювали всередині країни. У перший день перебування волонтерів у Рівному вони готували піцу в гуртожитку РДГУ на Пластовій та на Майдані Незалежності. А сьогодні, 26 січня, з 15 до 18 години можна буде скуштувати смаколик на площі Перемоги біля найбільшого у місті пункту незламності. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.